Hello, кентафорики. Я знову в горах. Всім вітання з Карпат, з Христиною. Вже я не знаю, який раз, вже в п'ятий або в шостий. Їдемо успішно в гори, насолоджуємося останніми днями, теплими принаймні, і осінніми. Найголовніше те, тому що перші приморозки і всі дерева будуть лисі. Ну, не буде панорама гарна. От, а ми сьогодні піднімаємося на дуже цікаву локацію, незвідану локацію, мало хто знає про неї, на оглядову вежу. Але все, все далі впереді буду вам розказувати, показувати. Поки що тримаю все в секреті, куди ми саме піднімаємося. Вам головне приємного перегляду. Ось там вдалині вже видніється місцина, локація. Незвіданий край. Ще чуть-чуть, чуть-чуть, чотириста п'ятдесят метрів. І ми по хребту вийдемо туди. Дорога ось така гірська, але доволі проїзна. Тобто, ну ми не їхали, наша ціль була а, піднятися, пройтися. Ми ж приїхали в гори, а не кататися на машині. Нам вистачило дороги сюди сто двадцять чи скільки кілометрів їхали. Я вже аж змучився, хочу вже, хотів вже вийти і йти пішки. Тому от. Але можливість заїхати на машині з трошки більшим кліренсом є. Бо дорога кам'яниста доволі. От. Але то недалеко. Від роздоріжжя, села, Снідавка, півтора кілометри всього-навсього. Бачите, тут їздять от на ось таких джипах, ну трохи вища машина, кажу, то заїхати можна. Досить зручно, в принципі, і просторо, і комфортно.
О! Головне лопата, щоб була. Бо як застрягне, треба буде викопувати. Ну тут мальовниче. Тут краще би вони не їздили, був би маршрут закритий на машини. Щоб свіже повітря було. А то проїхав і ти зараз кайфуєш від <laughs> газів. Основна вершина ось там. Тому що ми в горах. Але ми на неї не будемо йти. Тому що там нічого цікавого. А ось тут можна піднятися. Класні фотографії собі зробити. І сьогодні, до речі, четвер, будний день, нема людей, нема туристів. Це великий плюс. Бо я в горах не люблю, щоб були люди. Ну, люблю, щоб був безлюдний маршрут. Щоб було на самоті так побути класно. Перевести дух. Піднімаємося до гори. Але виглядає ефектно. Щось похоже для прикладу в Старуні є. Оглядова така вежа. Я думаю, я знаю, що більшість було там. На велосипедах особливо. Тут, до речі, теж на велосипедах ідеальний варіант приїхати. Бо доступна, принаймні, дорога. Так що милуйтеся красою наших Карпат. Це все такі маленькі вершини різні. На шістсот, там на дев'ятсот, на тисячу. Ось. Ця теж, до речі, тисяча шістдесят. От.
Ага, все не
Ну, дивіться.
Не факт, що вона жива нас.
На мідянку виглядає. А ну, кінтафурики, будете дивитися. Підкажете, що це за змія така, а? Хто розбирається в зміях? Ну, жива, ні?
Та жива.
Жива?
Жива, але її так покоцало.
Ну, жива, жива, тета. Вай! О, шостий номер. Хто по списку під номером шість? <laughs> Все, ми вже все, ми йдемо другим маршрутом уже. Я щось провтикав, відео не зняв. Ми йдемо вже другим маршрутом. Ми звідти спустилися. І зразу напроти того оглядового майданчика розпочинається новий дуже цікавий маршрут. Дорога тут така сама, як і там, що можна їхати. Ну, але ми в гори не приїхали, щоб їхати, ще раз кажу. Ось, тому ми піднімаємося. Сьогодні будемо йти на вершину Чорний Грунь. Якась така загадкова назва, яка скриває в себе якісь там таємниці, не знаю. Як то кажуть, місце сили. Підемо оздоровлюватися. Та й підемо по хребту далі, подивимося. Там ще є така вершина, теж невелика, незначна, Камінчик називається. Взагалі, напевно, ніхто про них не знає і не чув. Я вперше на таке йду. Ну таке, щоб встигнути, принаймні, за, за час світлового дня, щоб спуститися, бо на вулиці вже жовтень, день коротший. Не хотілося б якось по горах лазити і ходити, і спускатися в темноті, тому що гори помилок не прощають. На жаль, ось. Наша вершина ось там видніється. Ось там перша і хребтом друга. Потім, може, трошки збільшу, щоб можна було роздивитися. Краса. Гарно. Перші білі. Дивіться, які гарні. Мама, дочка і тато. Ух, а тут такий різкий підйом іде. На лоні природи. Забираємо, грибочки забираємо, буде супчик на вечір. Як тобі підйом, Христя? Як тобі, як тобі дорога?
Класно.
Неймовірно.
Несподівано, несподівано.
Несподівано. Так, після того, що написали в інтернеті, що маршрут лайтовий, підйом невеликий, то ми йдемо, йдемо, ледве йдемо. Але радує те, що по дорозі були гриби, і ми назбирали.
Так, гриби.
Це один плюс, це великий плюс. Ще не з пустими руками цього разу вертаюся. О, вже кульочок є. Вже кульочок є, є і боровички, і є справжні білячки. О, все, що люблять українці. Бо я вже в інтернеті аж слюні потекли, як я дивився на по попередні дні, як люди збирали в горах гриби, так багато було, що я аж думаю, ну ух, і я так їжджу часто в гори і не можу собі таке дозволити. А тут бац і є. Все, йдемо. Вершина ось там, підйом тут ще трошки один ривок, півтора кілометри, та й вже на вершині. Подивимося, як звідти буде видно. Напевно, красивіше, ніж тут.
Це підйом для порівняння, де стоїть Христина і тут я. Бо так то не передає, чесно, то треба дуже детально фокусувати. А так видно суттєву різницю. Перейшли в дрімучий такий ліс. І маршрут не маркований. Взагалі. Я, я, я чесно здивований навіть дуже. На Maps точка me на карті є, а в реальності, от ми весь маршрут пройшли, він взагалі не маркований. Тобто ти навіть не знаєш, куди повернути. Ми там два рази чи скільки пішли не по маршруту. Але карта є, та й все. Ходіть з картою обов'язково, не ризикуйте. Бо от як оцей маршрут, щоб ви розуміли, ми приїхали в село Снідавка і сюди почали, розпочали свій підйом синім маршрутом по ліву сторону, бо там є по праву ще. По праву ми будемо спускатися. По ліву сторону маршрут розпочався на Чорний Грунь, от сюди. Але я думав, він буде маркований. В селі не було ніяких вказівників. Ну і от вже останніх там триста, чотириста, навіть буде п'ятсот метрів. Вийдемо на хребет, подивимося, що на хребті буде. Може буде. Так, це перше. А другий нюанс, на маршруті джерела немає. Тому розраховуйте з собою запаси води, от, бо не наберете. А в гори без води ще й з таким крутим підйомом, ой, бідні ваші ноги будуть. Та й взагалі. Тому йдемо. Добралися нарешті до хребта Ігрець. Як виявилось, це просто дорога, яка тягнеться від вершини до вершини. Але красиво, ось там, подивіться, як гарно. Досить вітряно і прохолодно. Я там йшов, спотів, тепер так холодно. Таке враження, що нуль на вулиці. Я зараз замерзну. А то звідси вже видно Чорногірський хребет. А там з тої сторони не було видно. Так, там Ігрець. Ми на нього не заходимо, ми йдемо вже зразу по маршруту, бо на годинку яка третя. Ну, третя година, тому ми не маємо часу дуже багато. А ще дві вершини впереді, скелі пройти. Зараз трошки пообідати. Ну і спуститись назад.
Підкорили вершину. Чорний Грунь. Це з Христиною п'ята. Чи яка вершина? Ну, ми не рахуємо. Ми маємо здоров'я, сили, ходимо. Поки молоді, не одружені, нам нічого не потрібно. Нема за що переживати. Діти вдома не плачуть, як то кажуть. Ось така от вершина кам'яниста, вкрита мохом, вид-, різними видами рослинності. Ну і зустрічаються білі гриби. Висота вершини тисяча триста вісімдесят сім метрів. Досить така простенька. Нічого більше на ній немає, немає ніяких позначень. Просто як по мапі йдеш, то є локальна вершина, що тут є. От, можливо, це дерево, береза. Вона тут так дуже вдало в кадр вписується. Вона підкреслює, що це прямо по центру, вона розташовується і що це є вершина. Ось. А за гриби я вас не обдурив, кінтафурики. О! Заради чого я люблю ходити в гори. Особливо восени, коли отака пора на них. Ух. Цей запах це безцінний. О, які вони добрі. А які вони добрі будуть, коли будуть в каструлі варитися. А? Все. Хто там на юшку до мене? Заходьте в гості. Ось, а тут ми такий камінь ще знайшли плоский. Такий мох під ним гнеться, головне ніде не провалитися. Тут перекусимо швидше за все, бо більше як такого каміння я не бачу. Хіба зараз ще ще подивимося, тут де є. Отако йдучи через ліс, з'являються такі невеликі пагорби. Горганське каміння. Це не наступна вершина наша, але ми піднімаємося, бо маршрут йде прямо. Плюс з неї відкриється гарна панорама. Ух, зараз. Треба чуть-чуть піднятися ще. З кульком грибів важко йти, але треба йти. Треба йти до гори. Прохолодно сьогодні. А нічого. Якось буде. Ось так. Щоб було видно горганське каміння. Ну, в принципі, ми по порі року доволі непогано проїхали. Воно вже жовтіє так гарно. Краще, ніж би просто було.
Дерево проросло прямо з каміння.
Да.
Але гарно виглядає. Осінь, золота осінь. Тут весь хребет просто це насолоджуватися великим камінням.
Так.
Ми йдемо просто весь хребет по камінню. Ліс. З лісу переходимо на каміння і так весь хребет тягнеться до наступної вершини.
Де ти таке знайдеш? Ніде.
Тільки в нас на Україні. І то тільки на засекречених локаціях.
Де нема маркувань.
Так, і туристів. Що ж там може бути? Сонце. Богиня родючості Христя. На сонці. Йо, я задивився, чуть не впав. Бо сонце в очі світить, нічого не видно. Ось. Надія, яка вмирає останньою. Ось ми маршрут. Ось вершина. Бомба. Де вершина? Нема вершини. Так що не вірте. А що пише? Камінець. тисяча триста шістдесят дев'ять. Можливо, це чисто через то названо це місце і цю локальну вершину, що тут маршрут весь в камінні. Як думаєте, як гадаєте, кентафорики? Згідні зі мною? Я думаю, що згідні. Все, спускаємося в село. Снідавка на годиннику сімнадцять. Ну, хай буде сорок. Маршрут нас трошки вимотав підйомами. Мусимо полюбе встигнути спуститися. Плюс ще позбирати гриби. Бо тут навіть отут, на цій локальній вершині, було багато білих. Правда, трішки я спізнився. Такі великі каміння тут. І там такі здорові. Самі найбільші, які ми, в принципі, сьогодні бачили.
Да.
Самі найбільші. А тут ще печера Довбуша, певно. Ух ти!
Та-та, там на карті було, яку я сфоткала.
Є? Та але якась маленька. Ну хіба тільки для Довбуша одного. Він там своє золото ховав. Від кулька слизька. Щось таке похоже на якісь такі чистилища. Як вони правильно називаються, я вже не пам'ятаю. Але тут цікава якась така поверхня порода, іменно в цих місцях.
Ага.
Що затримується вода, не стікає.
А злізти потім буде казка.
Да. Це не для тих, хто боїться висоти.
Це якраз про мене.
Ти боїшся висоти?
Так.
О, а я не боюсь.
Ну все. Нам не по дорозі. Але я міняю стереотипи. От бачите, що я тут роблю. Не знаю, що я тут роблю. Піднявся вище хмар, вище, вище всього.
Ще трохи вище дерев було.
Круто. Добре, що тут так вийшло зробити на цьому великому валуні захід, що можна залізти. В принципі, можна акуратно злізти. Тут взагалі от обхід є, я його не бачу. Але не важливо.
Ну, злізати будемо.
Знайшли розписаний камінь. Правильно, як правиль, правильно розписаний. Для вас прийдешні
Шнім покоління.
покоління, та. Що?
Шумітимуть оці ліси.
О, нічого собі прочитав. Якийсь би
Баюк.
бейюк в шістдесятому році. Думаю, буде видно. Розписав. Тут і така є. О. І знову я включив відео, і знову вони дзинькають мені.
А це, це не хочу тебе розрекламувати.
Та?
Та от знімай оце на фоні оце.
Коротше, ви зрозуміли. Тут по карті ще одна є вершина, Шендерівка називається. Не знаю, звідки ці назви беруться. Але вона є. На такому страшному, я би сказав, місці. І Шендерівка має тисячу двісті п'ятдесят три метри. Тобто ми ще на такій висоті зараз. Ну і тут такий знов темний ліс. А тут так гарно зробили синьо-жовтий хрест. З такими якимись альтанками, хатинками. Серед краси і природи. А тут, тут такі як альтанки.
І тут ще ця.
Місце для багаття. Все культурно, все гарно.
Знімемо це, одним словом, щоб не мучитися. Ну то я не такий тендітний, як Христя. Отакі вила класні. Чи то якийсь оберіг, не знаю. Ну виглядає так атмосферно. М-м-м. Всюди з Божою, з Божою вірою, з Божим духом. Що це таке, якісь вони зробили? То лі не зрозуміло. Якісь такі намолене місце, як то кажуть. З іконами і цим. Ну це лайк. В цьому місці лайк, тому що можна перечекати грозу та й взагалі погану погоду. Дякуємо за культуру поведінки. А то всюди одне й те саме пише. І там, і тут культурна поведінка. То одні й ті самі, походу, люди робили. Такі ла... О, тут же можу я сісти. Все. Я тут так розсівся, а нам ще чотири, чотири рівно кілометри. От, чотири кілометри до автомобіля. На годиннику за двадцять сьома, тобто ще через тридцять хвилин і буде ніч. Ну, але ми вже хоч вийшли з цього всього. З цього всього маршруту. Тут же хоч більш-менш дорога.
Можна собі навіть палатку розкласти.
На, на крайній випадок, так. Гарно, дійсно. Дрова є, правда, не дуже багато, але є. Головне, що то цінують і не нищать. Що не, не приїжджають якісь такі, що е, їм аби тільки насвинити.
Да.
А так то так. Ось, на годиннику восьма вечора. А ми спустились тільки. Ми тільки спустилися, одним словом. Успішно спустилися, враховуючи, що ми підкорили дві локації. Ми були на оглядовій вежі і піднялися на три вершини. Ну, але це на одному маршруті, я рахую, суцільному. І враховуючи, що ми ще й пізно виїхали, були деякі нюанси з автомобілем. Ось, і, в принципі, нас це не зупинило. З фонариком успішно спустилися. Фу. Що, Христя, щось скажеш доброго? Я знаю, що враження незабутні. Е, емоції такі, що я не знаю. Просто Христя в шоці, я в шоці, бо на кінець був ще підйом, на який ніхто не очікував. Я не знаю, на що він там був. Типу, блін, ну якийсь капець, якщо чесно. Ми хотіли то якось нормально спуститися без ніяких підйомів, ні. Мусило воно ще бути в кінці. Ну, коротше, одним словом, Два слова. Підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобається це відео і ви захочете повторити цей маршрут, тоді вам, я не знаю, Божа сила в допомогу. Бо цей маршрут дикий. Ми сьогодні ні одного туриста на маршруті не зустріли. Взагалі людей немає, але були гриби. Гриби мене трошки заспокоїли, я пішов на підйом спокійно. <laughs> Інакше я би, напевно, не йшов. Ну, це, звичайно, сарказм, я би в будь-якому випадку, як ми запланували, ми би пішли. Тому все. До зустрічі.